Не надто стрункі і навіть з нажитим черевцем, сивочолі й лисі, різного віку від двадцяти п'яти років і далі без обмеження, колишні і чинні спортсмени, ветерани і просто любителі-аматори, втім об'єднані стихією води, духом суперництва і атмосферою змагань, усі вони залюбки знову і знову підіймаються на стартову тумбочку, щоб взяти участь у різного рівня чемпіонатах з плавання серед ровесників категорії «Мастерс». Подібний національний на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста, який востаннє проводився тут за тиждень до початку війни, наразі зібрав близько двохсот учасників, третина з яких жінки, які представляли дванадцять клубів шістнадцяти регіонів держави.
У двадцять другому році ми до повномасштабної війни до, за неділю провели, за тиждень до початку війни провели останній чемпіонат України, який проводився у стенах басейну «Метеору». Тому зараз за підтримкою міської влади та відділення Національного олімпійського комітету при Дніпропетровській області ми проводимо змагання. Ми дуже раді, що в такому форматі ми проводимо змагання.
Місто там довго був в очікуванні прийняття цього чемпіонату. Ми це вибороли. Дуже класна організація. Дякуємо спортивному комплексу «Метеор» за організацію та допомогу в організації. А так, я приймаю участь, п'ятдесят брас, тому вже є трошки мандраж, як при стартам. Всім спортсменам бажаю легкої води.
Чи була легкою вода рідного «Метеору» для самого Олександра Ігоровича, поцікавитися не вдалося, втім потрібно йому віддати належне. Він стартував на дистанції п'ятдесят метрів брасом і йому забракло півсекунди, щоб фінішувати третім. Зрештою, переважна більшість учасників подібних чемпіонатів, як і очільник спорту Дніпра, беруть участь у змаганнях у власне задоволення, не особливо переймаючись за підсумкове місце. Хоча, наприклад, краща спортсменка України минулого року цієї категорії, майстерка спорту киянка Лінда Ламіла зізналася, що після того, як вона через десять років після завершення професійної кар'єри знову повернулася у спорт, з'ясувалося, що з ним воскресло і бажання боротися за результат.
Для мене все ж таки результат ще на першому місці, тому що це класна можливість, якщо, наприклад, ти закінчив сильно рано кар'єру свою професійну по якихось причинах, ти можеш зараз виступати не гірше, ніж колись, показувати кращі результати. І взагалі це по фану, це прикольно.
Дуже приємно знаходитись зараз на цих змаганнях. Е, В цих змаганнях участвують спортсмени, які в свою чергу були, е, давали гарний результат на, як на міжнародних змаганнях, так і на всеукраїнських. Зараз ці спортсмени являються прикладом, як треба продовжувати спортивне життя, участвуючи в змаганнях «Мастерс».
Я бажаю їм міцного здоров'я та легкої води.
Такою вона виявилася для дев'ятнадцяти рекордсменів, п'ятнадцяти жінок, серед яких і Лінда Ламіла та квартету чоловіків, які на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» оновили національне досягнення для категорії «Мастерс» своїх вікових груп. Загалом їх було тринадцять від двадцяти п'яти років до вісімдесяти трьох, де було розіграно двісті комплектів нагород на дистанціях, як у діючих спортсменів, від п'ятдесяти до півтори тисячі метрів. Приємно, що левову частку медалей, п'ятдесят одну золоту, сорок дев'ять срібних і тридцять вісім бронзових завоювали господарі акваарени дніпровці, з чим ми їх і вітаємо.